Префайного, стійкого і мужного дня четверга. Ми у паломництві вимотані, ноги гудуть, коліна гудуть, але на то воно й паломництво. То, власне, про те маємо нині і підказку від Данила. Так щось ми перше в кімнаті прилягли на хвилинку, буквально на хвилин 10 чи 12 було часу. Після вже сьогодні, здається, 4 чи 5 пунктів програми. І щось так встаємо, збираємося докупи. І Данило каже, я щось так не маю сили кудись йти. А потім, ну так, слухай, але що будемо сидіти в хаті? Це ж паломництво. А раз паломництво, то треба йти. Так, а ну вставай, тату, піднялися, взувалися. І так мене так також надихнуло, бо в самого то ясно, що батарейка скоро сідає. В нього якась батарейка трошки енерджайзер ще <laughs> не так скоро сідає, як у нас. Але факт, це паломництво. А потім щось собі йду, там на гору одну виходимо, молимося, роздумовуємо. Та думаю собі, слухай, якщо так взяти, то паломництво – це і наше життя. Це паломництво. Між іншим, святі отці дуже часто використовували цей образ, що спокійно ми тут прочани, ми тут перехожі, переходимо. І особливо, коли батарейка сідає, коли знеохочуєшся, коли немає сил, то не опускай руки, відпочинь собі, дай собі трошки часу, але потім далі. Ми у паломництві, нічого відпочивати занадто. Нічого занадто дозволяти собі там розслаблятися або, ще, Боже борони, в якесь лінивство падати. Ми у паломництві, збираємося докупи, піднімаємося, встаємо, нам треба рухатися. Ходім, біжім, ідім, робім, поклонімося, прийдім. Бо ми в паломництві. Класно. І цю метафору дуже часто повторяли святі. Ми не вдома, ми в дорозі. І поки не будемо вдома, доти не дозволяємо собі занадто довго відпочинок чи розслаблення, але тримати себе в тонусі, аби рухатися. Сила, як файно хвоя пахне. Тому, товариство, відпочиньте трошки сьогодні, якщо маєте потребу, і довше, але все ж таки ми в паломництві. Як казав колись наш єпископ Мілан, це повторював неодноразово, відпочинемо на небі. Не? Відпочинемо на небі, не зараз. Зараз треба працювати. Чи то над собою, над кимось іншим, чи над перемогою, або над іншими перемогами. До речі, пригадую, що маємо збірку цими днями на Старлінк. Отець Олег Григорик збирає для прикордонників швидкого реагування. Хто хоче приєднатися, то реквізити на нього є внизу під відео.
І дякую вже за кожну копійку, за кожну гривню, яку ви вже надсилаєте. Будьте благословенні. Боремося і не розслабляємося. Паломництво триває. І наше безпосередньо тут у Меджугор'ї, і ваше там, де ви є, триває. Більш зосереджене, менш зосереджене, але паломництво. Тому беремося в руки, випрямляємо плечі, попили трошки водички, відпочили і гайда далі зростати і далі боротися. Майтеся файно. Мир вам!